Для того, щоб вивести гроші з біржі BYBIT на робота, потрібно зробити наступні дії. Для початку зайти на біржу BYBIT, натиснути «Активи», після чого натиснути «Вивести». Вибираємо монету USDT. Далі переходимо на робота. В роботі натискаємо «Ресурси» і натискаємо «Подзарядка». Далі «Подзарядка». І копіюємо адрес депозита токена. Коли скопіювали, заходимо назад на BYBIT. В адресу вставляємо те, що ми скопіювали на роботі. Мережа. Вибираємо обов'язково TRC20. Дуже важливо, щоб було вибрано TRC20. Інакше гроші не прийдуть і повернути їх буде неможливо. Тому обираємо мережа TRC20, бо ця мережа, як бачите, от сеть TRC20 пише на роботі. Ось, тобто вона співпадає і гроші прийдуть, все буде добре. TRC20 ми обрали і вибираємо суму. Суму обираємо 120 доларів на робота, плюс 10 доларів на торгові комісії. Тобто всього 130 доларів ви переводите. Так як в мене тут 10 доларів, я виводжу 10. Ви виводите 130 доларів. Враховуйте ще комісію 1 долар, тобто ви повинні натиснути 131 долар до виводу. І натискаєте «Вивести». Підтвердити. Далі натискаємо «Отримати код». Далі вам прийдуть коди на вашу електронну пошту і номер телефону або Google аутентифікатор, якщо він у вас є. Вводимо всі коди. Після того, коли ввели всі коди і натиснули «Підтвердити», попадаємо на такий екран, де бачимо, що запит на виведення надіслано. Можемо переходити на робота. Це можна закрити. І чекаємо, коли гроші надійдуть на робота. Можемо оновляти. Зазвичай гроші приходять в межах хвилини. Бачимо, що з'явилося вікно «Подзарядка» 9 доларів. У вас буде подзарядка 130 доларів. Все, після цього можна рухатись далі.